Мову, письмо. Тема нашого уроку: прочитаємо разом, саджаючи слова в човники. Звук Г, букви Г, звуки Р, Р, букви Р. Письмо великих літер Г, Р. Отже, на сьогоднішньому уроці ми повинні з вами навчитися писати великі літери Г і Р. Почнемо урок з нашої чудової пісеньки «Алфавіт». Станьте всі рівненько, виконаємо фізкульт-хвилинку під пісеньку «Алфавіт».
Букви алфавіт для нас вивчити на пам'ять час. А, Б, В, Г, Г, Д, Е, перших літер сім і Д. Є, Ж, З, І, І, Й, І. Це порядок їх такий. К, Л, М, Н, О, П, Р. Знаємо ми їх тепер. С, Т, У, Ф, Х, Ц, Ч. Жодна буква не втече. Ша, ща, знак м'який ю, я. Алфавітна вся сім'я.
Добре, повертаємося за наш робочий стіл і продовжуємо працювати. І так, перед вами алфавіт. Знайдемо четвертий рядочок букв, прочитаємо їх. Р, С, Т, У, Ф, Х, С. А тепер серед цих літер обведемо тільки букви великі, що мають елемент подовжена похила з нижнім лівим заокругленням. А для початку пригадаємо алгоритм її написання. Увага на екран!
Запам'ятай алгоритм написання подовженої похилої з нижнім лівим заокругленням. Від надрядкової вниз до нижньої третини робочого рядка. Ліве заокруглення до нижньої третини робочого рядка.
І так, пригадали цей елемент, знаходимо його серед літер четвертого рядочка. Похила з нижнім лівим заокругленням. Обвели, перевіряємо. Це літера Р, літера Т, літера У і літера Ф. Добре.
Переходимо до наступного завдання. Мудра сова хоче подивитися, як ти пишеш букви, що мають подовжену похилу з нижнім лівим заокругленням. Напиши їх правильно в з'єднанні. І так, перший склад ПА. Подовжена похила з нижнім лівим заокругленням, подовжена похила з нижнім правим заокругленням, горизонтальна на три клітинки. Далі дописуємо маленьку літеру А. Па. Другий склад Пи. Прописуємо його. Подовжена похила з нижнім лівим заокругленням, подовжена похила з нижнім правим заокругленням, горизонтальна на три клітинки. І додаємо маленьку літеру И. Пропишемо ще раз самостійно. Наступний склад Ті. Подовжена похила з нижнім лівим заокругленням, похила, подовжена похила з нижнім правим заокругленням, горизонтальна на чотири клітинки. І доводимо до верхньої рядкової, починаємо писати маленьку літеру І, ставимо крапочку. Самостійно прописали поруч. І останній склад тя. Подовжена похила з нижнім лівим заокругленням, похила, подовжена похила з нижнім правим заокругленням, горизонтальна на чотири клітиночки. Далі через кулачок з'єднуємо з літерою Т маленьку літеру Я. Склад тя. Перегортаємо сторіночку. Візьмемо кольоровий олівчик і розфарбуємо робочий рядочок саме ним. І так, я беру синій олівчик і розфарбовую вузенький робочий рядочок між верхньою рядковою і нижньою рядковою лінією. Далі беремо ручку і проводимо лінію через верхню третину робочого рядочка. Ось вона. Так. Сьогодні ми вчимося писати велику літеру Г. Ось цю літеру. Розберемо, з яких елементів вона складається. Подовжена похила з нижнім лівим заокругленням. Прогнута вправо на клітиночку. Запам'ятайте алгоритм написання літери Г разом з мудрою совою. Увага на екран!
Запам'ятай алгоритм написання букви Г. Подовжена похила з нижнім лівим заокругленням, Прогнута вправо на клітинку.
Взяли ручки і в повітрі прописали велику літеру Г. Від надрядкової ведемо продовжену похилу з нижнім лівим заокругленням, прогнута вправо на клітиночку. Ще раз. один, два, три, чотири. Далі знайдіть, будь ласка, завдання у нашому зошиткові. Це сторінка сорок четверта. Завдання шосте. Пропишіть спочатку зверху вниз прогнута, зверху вниз про... подовжена, прогнута. Обведіть по крапочках. Далі пропишіть самостійно по лініях і пропишіть самостійно до кінця рядочка велику літеру Г. Так, прописали, молодці. Переходимо до написання верхнього півовала. Але для початку допоможемо гвинтокрилу літати. Приготували пальчики, ручки і покрутили їх. Лопатями заверчу і на небо полечу. Лопатями покручу і у зошит прилечу. Наш гвинтокрильчик хоче навчити вас сьогодні писати елемент, що називається верхній півовал. Він трішки нагадує нам парасольку. Увага на екран, подивіться, як правильно його писати. І так ще раз, верхній півовал.
Запам'ятай алгоритм написання верхнього півовала. Від верхньої третини широкого рядка вправо горизонтальний півовал на дві клітинки впритул до надрядкової.
Так, взяли ручку і в повітрі прописали. Верхній правий півовал. Верхній півовал. Він розташований від верхньої третини широкого рядочка. Рухаємо вправо, роблячи ось таке заокруглення. Так, знайдіть це завдання у нашому зошиткові. Сторінка сорок четверта, завдання сьоме. І пропишіть спочатку по крапочках верхній рядок, далі самостійно пропишіть від крапочки.
Цей елемент нам потрібен для того, щоб навчитися писати велику літеру Р, тому що вона має подовжену похилу з нижнім лівим заокругленням і верхній півовал. І так ще раз, велика літера Р складається з подовженої похилої з нижнім лівим заокругленням і верхній півовал. Увага на екран! Алгоритм написання великої літери Р.
Запам'ятай алгоритм написання букви Р. Подовжена похила з нижнім лівим заокругленням, верхній півовал.
Візьміть, будь ласка, ручку і в провітрі пропишемо. І так, подовжена похила з нижнім лівим заокругленням, верхній півовал. Так, виконаємо це завдання у нашому зошиткові. Знайшли завдання, сторінка сорок п'ять, завдання восьме. Пропишіть, будь ласка, велику літеру Р. Спочатку по крапочках, а потім самостійно. Наступне завдання мудрої сови. Пригадайте, будь ласка, пропущені слова у пораді мудрої сови. Озвучимо їх разом із диктором.
В українській мові шість голосних звуків: А, О, У, Е, И, І. На письмі їх позначають десятьма буквами: А, Я, О, У, Ю, Е, Є, И, І, Й. Буква І завжди позначає один голосний звук І та м'якість попереднього приголосного. Буква Й завжди позначає два звуки Й, І.
Яких слів не вистачало? Так, буква І завжди позначає один голосний звук І. Ще буква І завжди позначає два звуки Й, І. Скільки в українській мові голосних звуків? Так, шість. Назвіть їх.
А, О, У, Е, И, І. Чому їм дали назву голосні? Тому що їх можна заспівати. А, О, У, Е, И, І. Скількома буквами ми їх позначаємо на письмі? Так, букв десять. Назвіть їх. А, Я, О, У, Ю, Е, Є, И, І, Й. Молодці. Наступна вправа одинадцята. Виконай вправу фотоапарат. Прочитай швидко слова, які з'являться на екрані. Гудзик, ґрунт. Що однакове у цих двох слів? Так, вони починаються літерою Г. Виконаємо звуковий аналіз другого слова. Слова ґрунт. Перший звук Г. Твердий приголосний. Другий звук Р. Твердий приголосний. Третій звук У. Голосний. Четвертий звук Н. Твердий приголосний. П'ятий звук Т. Голосний. Ой, приголосний. Ось така у нас схемка до слова. У слові ґрунт у нас п'ять букв і п'ять звуків. Серед цих звуків у нас чотири звуки приголосних і один голосний. Урок закінчено. Дякую за увагу!